Вітаю вас, друзі, і знову сьогодні говоримо про пенсіонерів і ідентифікацію, тому що виникає багато питань по пенсіям. І основні питання – це про ці технічні помилки і збої на сервері Пенсійного фонду України і на Дії підпис. Я хочу сказати іще, ну, такі основні помилки і основні збої, які є, для того, щоб легше було вам зорієнтуватися, як діяти, що робити в таких випадках. Ну, перш за все, які самі питання ставлять по технічним збоям, це перше, те, що я вже пройшов ідентифікацію через Дія.Підпис, але я не отримую повідомлення, і там, де графа «Моя ідентифікація», не стоїть дата, що я пройшов ідентифікацію. Що я хочу на це відповісти? Я хочу вам сказати про те, що чому так відбувається. Перше, це перенавантаження на систему, тому що недаремно я акцентувала свою увагу над тим, що е, раніше треба це все робити, не залишати на грудень і тим більше на кінець грудня, а вже кінець грудня, і ми розуміємо, що з першого січня можуть нам перестати виплачувати пенсії. Ось це відео для того, щоб якщо терміново хтось хоче зробити певні кроки, я підкажу, як вам робити певні кроки. Наприклад, ви через Дію підпис пройшли ідентифікацію, там відео є у мене на каналі, і ви під цим відео пишете повідомлення, що немає. От я пройшов нормальну ідентифікацію, так як я вчила, що ви повинні показувати своє обличчя в оту зелененьку рамочку, для того, щоб вас було гарно видно і ідентифікація була успішною. Добре, ви пройшли. Я хочу сказати відносно того, що коли, в який термін приходить відповідь, що ви пройшли ідентифікація, вона різна. Я спеціально проводила експеримент, тому що ідентифікацію через Дію підпис ми хоч кожного дня чи там сто разів у день можемо проходити, в цьому немає проблем, головне навчитися, як це правильно проходити. Хто ще не навчився правильно проходити, заходьте до мене на канал, є ідентифікація через Дія.Підпис, я там покроково розказую, як це зробити. Ось ви пройшли. Через декілька секунд вам може прийти відповідь, що ваша ідентифікація і з'явиться у, в цій графі дата проходження ідентифікації. Іноді не приходить, ми заглядаємо ввечері, вранці пройшли ідентифікацію, заглядаємо ввечері, немає, не пройшла ідентифікація. Подивились на наступний день, також немає.
Ви знаєте, от немає зараз, очевидно, цього налаштованого алгоритму щодо проходження ідентифікації через Дія.Підпис. Навіть якщо ви її пройшли, то вона зарахована вже, що ви пройшли, але через технічні збої перестрахуйте, будь ласка, обов'язково, щоб із січня місяця ви отримали пенсію. Що для цього треба робити? Ну, перше, завжди дружити із своїм кабінетом у пенсійному фонді. У кожного з нас є особистий кабінет у Пенсійному фонді України, який я раджу навіть молодим людям завести і не пенсіонерам, тому що ви побачите там, яка у вас пенсія, які надбавки є, все-все-все ви побачите. А ось про вашу ідентифікацію там є мої звернення. Тобто, коли ви через Дію підпис проходите ідентифікацію, це ви звертаєтесь до Пенсійного фонду України, щоб вас ідентифікували, що саме ви заходите у свій власний кабінет, і проходить ідентифікація. І ось там у моїх зверненнях, в самому низу, коли ви розкриваєте, буде написано дата, навіть години і хвилини проходження ідентифікації, і буде написано саме, що вас ідентифіковано. Я те, що експериментувала, один раз мені пройшло моментально ці всі відповіді, іншого разу я десь тиждень чекала, поки з'явиться ось ця дата. Після цього не проходила, тому що думаю, через скільки ж це з'явиться, для того, щоб я могла вам розказати. Якщо довго немає ось того повідомлення і у ваших зверненнях також, що ви не пройшли ідентифікацію, що вам треба зробити? У ваших же ті, мої звернення написати листа про те, що я таку-то, такої-то дати пройшов через Дія.Підпис ідентифікацію, а відповіді немає. Ви себе перестраховуєте саме на те, що ви контактуєте з Пенсійним фондом України. Якщо у вас якимось чином не пройшла ідентифікація, принаймні Пенсійний фонд України розуміє, що це ви звертаєтесь до них. Але не лінуйтесь через Дію підпис і ще раз пройти ідентифікацію. Я розумію, не всім хочеться. Я вже навчилась, у мене проходить ця ідентифікація швидко, буквально там за якусь хвилину, а дехто з людей так, і ще проходить її довго. То обов'язково проходьте ідентифікацію через Дія.Підпис. Це те, що стосується через Дія.Підпис. Відносно відеоконференції, то також вам необхідно що розуміти? Ось мені навіть одна пенсіонерка поставила таке питання, що ви знаєте, мені вже за сімдесят і я на фотографії зовсім не така, як в паспорті. Що саме співробітники Пенсійного фонду скажуть, вони мене не ідентифікують через те, що я була раніше отакою, а зараз такою. Друзі, коли нас ідентифікують, нас дивляться не чи змінили ми колір волосся, чи там у нас волосся сиве стало, а не було сивим.
тому що ми змінили фотографію останній раз в паспорті, коли нам було сорок п'ять років. Я би запропонувала, наприклад, для Пенсійного фонду України, наприклад, у шістдесят чи в шістдесят п'ять років, щоб ще раз наші фотографії фігурували десь саме на цьому сайті, принаймні, щоб ми показали себе. Але це е, хвилюватись не треба, тому що коли нас ідентифікують, дивляться там, які очі, відстань там між нашими зрачками, потім якої форми ніс, якої форми у нас обличчя. Ось отак іде ідентифікація, друзі. Тож не хвилюйтеся, що хтось змін... у когось змінився саме профіль, він не може змінитися. Може змінитися і зморшки з'явилися, там колір волосся, і це не заважає нам проходити ідентифікацію, відеоідентифікацію. По відеоідентифікації також, якщо ви навіть уже там не місяць, уже ось скільки залишилось до кінця року, пишіть, також заходьте у особистий кабінет Пенсійного фонду України і пишіть листи, пишіть, я пройшов ідентифікацію, відеоідентифікацію, відповіді немає. Чому відповіді немає? Ну, по відеоідентифікації відповідь приходить не зразу, тому що все, що у нас взяли, після інтерв'ю взяли, тобто матеріали, наші розмови, передається саме наступним співробітникам, і це все обробляється. А після того, як обробляється, і комп'ютер обробляє всі ці відомості, після цього нам приходить повідомлення, чи ми пройшли ідентифікацію, чи ми її не пройшли, цю ідентифікацію. Але якщо довго немає, то, будь ласка, хто іще не вміє користуватися особистим кабінетом в Пенсійному фонді України, також є відео у мене на каналі, де я покроково розказую, як зайти в кабінет. І, до речі, хочу сказати, той, хто хоче узнати про те, навіть яка у вас пенсія, чи заробітна плата, хто ще не пенсіонери, там в особистому кабінеті Пенсійного фонду України все це є. Коли ви хочете дізнатись, чи є вам якісь надбавки до пенсії, також заходите в графу «Ваша пенсія» і відкриваєте, і внизу, в самому низу, там написано «Протокол». Ви напроти протокола тиснете, і о, вам з'являється протокол, і там все такий алгоритм розкладення йде, скільки і за що нам пенсійний фонд зробив нарахування, і ви, і ваш стаж роботи, і основна пенсія, і які надбавки є. Все-все-все ви там побачите. Тобто це навіть не тільки для проходження ідентифікації, а ось буде, наприклад, іще у березні місяці індексація проведена, і ми також будемо знати, чи індексовано саме нашу пенсію, чи не індексовано.
Тобто будь-які питання ви можете вирішувати через оцей сайт, чи то подати клопотання, чи то подати скаргу, чи то подати заяву для того, щоб з'ясувати саме для себе. Зокрема, те, що йдеться про ідентифікацію, те, що саме необхідно зробити, і технічні збої не дають, будь ласка, не сидіть просто так, під лежачий камінь вода не тече. Будь ласка, пишіть листи до Пенсійного фонду України. Пишіть, я вам вже говорила в одному з відео, можете електронною поштою відправляти, а краще навчитися саме заходити в свій особистий кабінет і через особистий кабінет вирішувати питання із Пенсійним фондом України і ні за що не хвилюватися. Я бажаю всім пенсіонерам України отримати пенсію в січні місяці дві тисячі двадцять шостого року. А на сьогодні я вам всім бажаю щастя і добра і говорю до побачення.